Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Знову маю можливість з вами поспілкуватися з передової, з суцільного самого пекла. <clears throat> Зараз туман, дрони не літають і тому ворог не працює. Дехто питає мене, навіщо я це роблю, навіщо я роблю ролики. Справа в тому, що тут вижива кожен як може. Хтось молиться Богу, там Кришні, хтось Христу, хтось Будді. Я записую відео, спілкуюсь з вами і таким чином <laughs> себе рятую. І в мене є мета потім повернутися назад і викласти це відео для вас. Сьогодні я хочу з вами поговорити те, що мене, блін, дуже <laughs> вибішує, дратує останнім часом. Це наші всрані експерти, там, типу Арестовичі, <coughs> я разних як він, які розповідають, що все у нас добре, <coughs> що у нас там паритет з ворогом по озброєнню, що у нас там, що вони всі тупі, нічого в них вже немає, все ми розгромили, розбомбили, і до Нового року всі будемо сидіти вдома. Друзі, це все повна херня, і не треба розслаблятися, бо ми маємо справу з дуже потужним ворогом, дуже ресурсним, і хоч так у них багато проблем, все рівно, наприклад, по озброєнню, те, що бачу я на своїй ділянці, да, і те, що ми спілкуємося з іншим підрозділом, друзі, по озброєнню на 1 до 5, от по якості, не ж по якості, по кількості різноманітного озброєння. По боєприпасам на 1 до 20, на один наш вихід приходить десь 20, рахую кожен раз. Тому нема ніякого у нас паритету. Ворог набагато перевищив. Можливо, раніше там було 1 до 40, да, ну 1 до 20, 1 до 40, ну набагато легше. По-друге, про тупість. Нічого такого подобного немає, бо ворог достатньо вміє воювати, вміє швидко прилаштовуватись до зміни ситуації і не так все просто, як розказують. Да, бувають ситуації, <laughs> якось вони чудять, що ми ржемо, не можемо, ну, поняти логіку, там виїхали на мінне поле, підірвалися на своєму ж, а потім ще витягали другим танком і ті підірвали. Ну, таке буває. Але, в принципі, ворог дуже потужний і, ну, не так все легко і не так все просто, як кажеться. Тому, друзі, перемога не буде легкою. І в зв'язку з цим, що я хочу, давно хотів про це сказати, це не встигав. До чого треба готуватися, особливо цивільним. Ця зима не буде простою, вона буде дуже важкою. Але я не залякую, я просто вас попереджаю, до чого зараз треба приготуватися. Прогнозовано, ворог не може здолати нас на полі бою, тому він зараз руйнує нашу інфраструктуру.
І хоче залишити Україну без електроенергії, без теплопостачання, без водопостачання. Тому ми до цього повинні підготуватися. Що треба зробити? Хто може в'їхати в приватний сектор? Будь ласка, їдьте там, проще зробити автономне життя. У кого такої можливості нема? Друзі, перше, зробіть утеплення однієї кімнати, в якій ви будете жити. Не потрібно утеплити весь будинок, все плед. Підручними способами, що є там, ковдри якісь, ну, все, що є, теплоізоляцію зробити на стінах, на щось на підлогу покласти. По-друге, продумати автономне опалення. Зараз багато різноманітних рішень, від газових горілок різних, там, газових балончиків до там, твердопаливних бездимових печей. Подивіться, хтось може булер'ян, хтось буржуйку. Ну, тобто те, що вам можна зробити, зробіть це. По-друге, електроенергія. Купіть хороші, міцні декілька повербанків, тримайте їх постійно зарядженими. По великому рахунку вам потрібен зв'язок буде постійно. Якщо є трошки більше грошей, купіть беушний акумулятор, можна новий акумулятор, там 50, мінімум 50 ампер часів. До нього навіть можна не брати інвертор, можна взяти недорогий, якщо потрібно підключити якісь електропристрої. До цього акумулятора берете через клеми просто підзарядне устройство, автомобільну зарядку, і все, ви маєте заряд. Також від цього акумулятора можна зробити дуже дешеве освітлення, діодними стрічками підключили і зробили освітлення кімнати. Це буде коштувати недовго. Навіть освітлення всієї квартири можна зробити діодними лампочками. Від одного акумулятора працювати буде, ну, декілька тижнів, якщо використовувати ще сліди освітлення. Тобто освітлення і зарядка засобів зв'язку. І обов'язково треба зробити, ну, 2-3-тижневий запас харчів. Не треба панікувати, бігти скуповувати все. Купили трошки, не трошки купили водички в бутилках, там 5-літрові, може 10-літрові, 2-літрові, кому як зручно. Зробили двотижневий запас води. Поставили, не чіпайте його.
Увага всім, увага всім кореспондентам.
І трошки
Старшинам прибути до більярдної.
харчів
Буду починати
довгого терміну зберігання. Крупи, консерви м'ясні, консерви рибні, олія, цукор, соль. Все, не треба набирати багато, щоб у вас був такий НЗ. І ми спокійно пройдемо цю зиму без паніки, без великих втрат і обов'язково переможемо. Друзі, до скорої зустрічі, я вас всіх люблю. Все буде Україна!